Тож, друзі, будемо говорити про економіку і світову, і українську, і про всі геополітичні аспекти, і про сьогоднішній російський терор з нашим експертом Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, бажаю здоров'я, радий бачити.
Так, доброго дня.
Хочу одразу поговорити про те, що відбулося в Сумах. Ну, а точніше, всі ми знаємо, що там відбулося, але от довколишній інформаційний план хотілося б також з вашою допомогою дослідити, бо я, напевно, думаю, ви знаєте, що пані Безугла вже сказала, що то був спровокований типу удар по військовим, начебто там були військові. Потім вона це спростувала, сказала, що все ж таки шикування не відбулося, але інформація у росіян. І от потім вже, знаєте, так пішло-поїхало. Мер Конотопа також емоційно підлив олію у вогонь. І довкола цих всіх чвар ми забуваємо про те, що ракета російська, що Путін запускав цю ракету, що Росія запускала цю ракету. І давайте спробуємо з холодною головою тверезо все це проаналізувати, бо якщо дійсно були якісь проблеми, недопрацювання, їх також варто зазначити, але знову ж таки не забувати, хто тут терорист.
Ну, давайте так. Я бачив спростування від військових, які там теж когось там нагороджували в Сумах і все інше. Вони говорили, що давно все це відбувається в прикриттях, ніхто нікого не шикує. Не знаю, звідки у пані Безуглої ця інформація, тому що, ну, знов таки, ті люди, які зараз служать, яким я довіряю, які декілька разів це відбувалося, говорили, що це тільки в захищених приміщеннях, ніхто нікого давно не шикує, тим більше в Сумах, де від кордону з Росією, якщо не помиляюся, приблизно 30 кілометрів. Тому я думаю, що це фейк.
Угу. Добре, давайте тоді далі підемо. Торгова війна Трампа. Хотілося б почути вашу оцінку тому, що зараз відбувається, в якому стані вона перебуває, можливо, певну хронологію відновити, як вона починалася і як вона продовжується. Чи, умовно кажучи, ви бачите якихось гравців, які все ж таки отримують першість, ну, станом на цю хвилину?
Ну, давайте так. Ця політика почалася не вчора, не позавчора. Вона почалася ще під час першого строку Трампа, коли він почав запроваджувати мита проти Китаю. Байден підтримав цю політику. Він фактично не скасував нічого. Єдине, що, якщо не помиляюся, він скасував там мита на ввезення сонячних панелей для американців, для американської економіки. До речі, збанкрутував один з бізнесів Ілона Маска. Він хотів робити сонячну черепицю. Через це. А так, загалом вони були залишені. Далі, саме Байден, ще раз підкреслюю, що це політика була Сполучених Штатів Америки, почав другу хвилю підняття Мит знову там на 10% були запроваджені після десь наприкінці своєї каденції. Тобто це була системна політика, і говорити, що це Трамп вигадав, це не зовсім так. Далі Трамп, що зараз робиться, так? Сполучені Штати Америки хочуть повернути промисловість до себе, тому що вони готуються взагалі до військового конфлікту з Китаєм. А військовий конфлікт неможливо виграти без промисловості, яка повинна працювати у Сполучених Штатах Америки. Тому вони б могли це зробити, як Рейган, наприклад, зробив, коли вирівнював торгівельний баланс з Японією ще в 80-х роках. Нагадаю, він фактично змусив тоді Японію, Німеччину, Британію та Францію підписати угоду, згідно з якою вони були змушені ревальвувати свої валюти відносно долара, тобто підвищити вартість власних валют. Що це означає? Це означає, що долар став дешевше коштувати відносно цих валют, підвищилась ціна імпорту Сполучених Штатів Америки і підвищилась, точніше, здешевився експорт американських товарів. А в результаті, до речі, Японія впала в рецесію, якій вже 40 років. А зараз таке неможливо зробити, тому що не можна змусити Китай ревальвувати свою валюту, як і неможливо це зробити з євро, тому що тоді євро не було і не було ЄС як єдиного такого економічного організму. Тому Трамп пішов шляхом тарифів, так, який має на меті декілька цілей. Тобто стратегічно вони все рівно хочуть перетягнути промисловість до себе. Чому? Тому що вони промисловість легко втратити, але потім важко її відновлювати. Тому що промисловість – це джерело інновацій. Китай вже обганяє Сполучені Штати Америки по деяких критичних технологіях, тому що вони виробляють більше промислової продукції, ніж усі країни G7, наприклад, разом узяті. Це означає, що є перевага в військових технологіях, тому що ВПК не може існувати окремо від промисловості. Величезний дисбаланс в торгівлі, тобто імпорт у Сполучені Штати Америки досяг вже 1 трильйону, це просто шалені цифри. Відповідно, збільшується борг, тому що це треба якось оплачувати. І Трамп хоче вирішити це одразу ж декілька питань, коли це запроваджував. Це, по-перше, повернення промисловості Сполучених Штатів Америки, запуск світової економічної кризи, яка викликає вже за собою девальвацію долара. Відповідно, зростають вартість імпорту для Сполучених Штатів Америки, для тих країн, які експортують товари, і зменшується вартість американських товарів. Плюс зменшуються витрати на обслуговування боргу Сполучених Штатів Америки. Далі, наступну ціль, яку вони переслідують такими митами, вони фактично запровадили загороджувальне мита для Китаю в першу чергу, намагаючись, в тому числі, якщо вийде, хитнути Китай, викликати у нього економічну кризу, тому що невідомо, як буде поводити себе Китай під час першої економічної кризи за останні 40 років. У них фактично цього ніколи не було. І далі цими отими іграми з наступними ми запроваджуємо митами, а потім дивимося, хто йде на перемовини. А США хочуть визначити коло своїх союзників, хто буде з ними. Якщо йдеш на перемовини, це означає, що ти з нами. Якщо не йдеш вяло на перемовини, значить, ти не дуже з нами. Якщо ти зовсім не йдеш на перемовини, значить, ти з Китаєм. Тобто це розподіл світу по сферах впливу і розподіл світу, перевірка союзників, які готові будуть в тому числі співпрацювати з Сполученими Штатами Америки. От, ну, коротко, то це от те, що відбувається. Тобто, але проблема в тому, що в цій торгівельній війні золота акція за Європою. Якщо Європа підтримує Трампа у цьому, то Китаю дуже-дуже-дуже погано буде. Якщо Європа або половинчасто підтримує, або не підтримує в торгівельній війні проти Китаю, то цей план не так добре буде працювати, як хочуть американці. От, і тому така, знаєте, Китай такі лагідні, лагідні слова про Європу говорить, там, да, що вони там за співпрацю і так далі. Вони просто бояться. Вони просто бояться, що Європа підтримує Сполучені Штати Америки. Але проблема в тому, що Європа є проблема Росії. І тут Трамп якраз вперся в бетонну стіну, що з одного боку вони хочуть врятувати Росію, як це робили вони останні 150 років. А з іншого боку, Європа не хоче скасовувати санкції, наприклад, проти Росії, тому що Росія є небезпекою для них. І я думаю, що все ж таки рано чи пізно вони повернуться в коло дружню євроатлантичну сім'ю, тому що без Європи повернення Сполучених Штатів Америки в якості гегемону досить важко буде зробити. Але загалом вони готуються до війни проти Китаю, тому їм потрібна промисловість.
От інтересне питання. Ви кажете, як поведе себе Європа. От давайте його спробуємо більш глибше дослідити, бо виглядає, що вони от половинчасто якось це роблять. В Блумберзі пишуть про те, що Європа шукає нові союзи, більш такі сталі, цікаві, стабільні. Бачимо, що, наприклад, Британія навпаки йде на поступки. Ну, я розумію, що там Брексіт і всі ці справи, але ж все-таки, умовно кажучи, однією коаліцією так чи інакше виступають одним союзом, декларують одні цілі та інтереси, але, наприклад, Британія йде на поступки. Я думаю, що хтось з Європи теж піде на поступки. А Європа взагалі в цьому питанні, вона може, ну, об'єднатися і командно зіграти, або все ж таки буде розрізнено, хто як, хто кому більше, так би мовити, якихось плюшок дасть?
Ну, давайте, Британія, там особливі стосунки все ж таки по лінії англосаксонського світу, так. Їм, до речі, влупили мита приблизно 10% як союзникам. До речі, Україні теж влупили мита як союзникам, тому що всім іншим, ну, те, що декларував Трамп, і 25% було. Тому там трохи інша ситуація, вони завжди будуть такою балансуючою країною. От, і, ну, тут, якщо говорити про Україну, більше співпадають інтереси, тому що у нас якраз Британія є в цій конфігурації безпеки, яка вибудовується в Європі, нашим союзником. От, і тому, звичайно, але якщо говорити про Європейський Союз, то я думаю, що вони все ж таки матимуть консолідовану позицію. Чому? Тому що, знову таки, питання Росії скрізь буде стояти, не все так просто. Тим більше, Європа відчула слабкість політики Сполучених Штатів Америки. А вони відчули, що без них нічого не відбувається. Тобто, ну, пам'ятаєте, після цих перемовин в Саудівській Аравії, коли Рубіо кинувся до європейців з проханням чи вимогою, а давайте ви будете знімати санкції з Росії. На що Європа показала такий жирний європейський кукіш. І там була взагалі заява, що санкції будуть зніматися після того, як Росія виведе війська з території України. Далі європейці починають проявляти більш економічну самостійність. Там, зокрема, голова ЄЦБ Європейського банку здивувалися чи почала говорити, чого у нас немає власної платіжної системи.
Угу.
Ми користуємося або американською, або китайською, що смішно взагалі.
Угу.
Тобто вони починають виходити, ну, нав'язувати свою гру. Чому? Тому що багато чого американці змушували європейців не робити під приводом, що ми забезпечуємо безпеку. Ну, наприклад, Боїнг тиснув на те, щоб Airbus не виробляв літаки транспортні, військові.
І вони не виробляли їх. Так, а тепер говорять, ми відновлюємо це. Те саме стосується європейських виробників зброї, те саме стосується фінансової самостійності. І тому тут європейці відчувають свою силу, так, плюс вони починають рахувати гроші, і в їхніх розрахунках виходить, що не факт, що потрібно платити 5% ВВП, як вимагає від цього Трамп. А виявляється, можна менше гроші вкластися. Ну, наприклад, є українська армія, так, яка може забезпечити безпеку європейського континенту. Знаєте, коли у нас говорять про гарантії безпеки, ми забуваємо, що гарантія безпеки для України є виключно українська акція, армія та продукція українського ВПК. А всі інші країни, ну, наприклад, такими центрами безпеки є Франція та центрами впливу зараз Європи, є Франція, Британія та Україна, можуть забезпечити і ресурси, так, можуть забезпечити, наприклад, прикриття ядерне, давати ядерні гарантії. Тут виявляється, що тут американці не дуже потрібні. Тому нещодавно Рубіо задавав інше запитання, ну таке стурбованість, я б сказав, що, виявляється, американські виробники зброї можуть не потрапити в тендери в Європейський Союз. Тому що європейці починають наступне питання задавати. Якщо немає безпеки, те, що обіцяє Сполучені Штати Америки раніше, навіщо американська зброя? А далі йде питання, навіщо тоді американські корпорації, так? Тому що ж раніше було, у вас є і привілеї, в тому числі в Європі, через те, що ви обіцяєте безпеку. Тепер ви нічого не обіцяєте, а тільки вимагаєте гроші, причому великі, і знову-таки, як було з американською зброєю. Навіщо нам F-35, якщо вони не будуть стріляти по Росії? І багато чого іншому. Це великий, до речі, великий плюс для України. Тут ми повинні користуватися моментом. Перше, негайно інтегруватися, власне, в ВПК у Європейський Союз, в першу чергу. Для цього треба дозволити експортувати продукцію нашого ВПК, щоб заходили гроші, заходили інвестиції, тому що Україна виробляє у деяких позиціях зброю краще, ніж у Сполучених Штатах Америки, ну і мовчу про європейців, і дешевше, до речі. Чи можуть, наприклад, європейці забезпечити собі аналог американських томагавків? Може. Ласкаво просимо до нашого магазинчику. Україна може це забезпечити. Ну от Южмаш робив ракету «Сатану», яка на 15 тисяч кілометрів. Чи може вона зробити, чи він може зробити на 4 тисячі кілометрів? Я думаю, що можливо. І тому ми повинні тут користуватися моментом, тому що тільки от зараз іде криза, так? От зараз йдеться про те, що європейці можуть закрити Україні ринок, так, повернути її до військові часи. Питання, ну так чого ми чекаємо? Відкривайте експорт. Мільярд доларів тільки в перший рік можуть заробити наші зброяри, привезти в країну. 200 мільярдів заплатити податків, інтегруватися в ВПК, забезпечити для цього, що забезпечити секретність підприємства ВПК, Забезпечити зняти більшість обмежувань, які стоять для наших виробників. Наприклад, неухвалений законопроект 12258, який знімає ну просто абсурдні штрафи, по три штрафи на одну дію, коли штрафи перевищують можливий прибуток співпраці з державою, в першу чергу для приватних виробників, в тому числі. Тому ці комплекси ми повинні робити. І тоді у європейців виявиться значно більше, сильніші позиції в перемовинах Сполучених Штатів Америки, і вони будуть змушені повертатися в добру євроатлантичну сім'ю. До речі, от нещодавно Ілон Маск досить цікаво сказав, якщо ви помітили, сказав, що нам потрібна зона вільної торгівлі з ЄС.
Угу.
А чому? Тому що це дуже розумно. Я абстрагуюсь від політичних заяв Ілона Маска. А все ж таки інженер, він ну достатньо грамотний, як і виробничник, і він багато чого розуміє, як відбуваються процеси. І тому в такій конфігурації європейці відчувають силу і починають вже тиснути на Сполучені Штати Америки, тому що, знаєте, європейці, які тисячу років займалися такою єзуїтською політикою, 500 років керували світом, ну, я думаю, вони відчули, знаєте, слабкість Сполучених Штатів Америки, до речі, особливо Британію. Тому що вони ж починають грати на різних полях, вони ж на словах, звичайно, говорять, що без США ми не обійдемося, але політика така, знаєте, у них хитрувата.
Угу.
Там, наприклад, йшлося про те, що давайте приймати, наприклад, Канаду до Європейського Союзу.
Угу.
А нагадаю, Канада досі є, ну, фактично в британській співдружності, і там досі є генерал-губернатор. Ну, він, правда, такі має церемоніальні функції, так? Але він існує там, так? І тому тут достатньо стратегічно, звичайно, Трамп буде робити те, що робити, але по тактиці, звичайно, очевидно, що вони перегинають палицю стосунки з Європою, як і з іншими країнами.
І коротко хотілося б ваш огляд по Китаю ще більш детальніше. Китай декларує свою готовність, у них така позиція, що нам все одно, ми селяни, ми виживали завжди, навіть коли ще Сполучених Штатів на світі не було, ми вже тоді виживали і зараз виживемо. Ну, типу так, стримана дерзка, якщо можна так це класифікувати. Але ж насправді воно так чи не так?
Ну, не так, звичайно, не так. Звичайно, що вони побоюються. Тому що, давайте, Китай зараз, звичайно, ну, це хорохориться, те, що називається, але я думаю, що і китайське керівництво чудово знає історію своєї країни, що Китай завжди був нестабільним.
Ось ми знаємо Китай як стабільну державу зараз, ну, останні там 50 років, ну добре, там з комуністичного часів, але виживати і добре жити – це дві різні речі, знаєте.
Угу.
І, звичайно, що американці, тому американці намагаються викликати економічну кризу в Китаї, для того, щоб невідомо, як себе китайці будуть поводити. Тому що ми знаємо європейську історію, так? А ми ж часто не вивчали історію, що в Китаї відбулося. Чому так сталося, що Китай, наприклад, приїхали в 19 сторіччі європейці, у них виявилася краща зброя, технології, вони рвали Китай, ну, вибачте, все 19 сторіччя під опіумними війнами і так далі. Ну, наприклад, китайці, ну, наприклад, винайшли годинник, так? Ну, це правда. Порох вони винайшли там ще тисячу років, паперові гроші, наприклад, порцеляну. Але чому європейці змогли це все модернізувати? І, наприклад, в 19 столітті вже приїхали з механічними годинниками, коли в Китаї все, що були ці старі годинники, які ще були тисячу років тому. І тому тут багато є нюансів. Звичайно, що Китай намагається опиратися. Я впевнений, що вони до цього готувалися. Але чи вийде у них, це поки що питання велике. Чому? Тому що ситуація зараз мені нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли зіткнулися інтереси тоді німецької бадьорої імперії, яка боролася за ринки збуту з колоніальними імперіями, тоді французькою та британською в першу чергу. І тому почалася, в принципі, Перша світова війна, були такі передумови. А чому? Це, знаєте, це один з недоліків ринку, про капіталізму, про які завжди от ще французькі економісти 19 століття говорили, що капіталізм завжди виробляє більше продукції, ніж може поглинути, наприклад, економіка. Тим більше, якщо багатство зосереджене в одних руках. Це так звана теорія обмеженого попиту, яку потім було використано Кейнсом для того, щоб, а потім Рузвельтом для того, щоб виходити з Великої депресії. Так? Чому? Тому що і тоді американці зрозуміли, що концентрація багатств в руках там 5% населення, воно не приводить до стійкого розвитку. І тому вони перейшли до розвитку до середнього класу. Щоб у людей були гроші, вони могли купувати продукцію, так, яку виробляють, наприклад, великі компанії. Так ось, зараз склалася така ситуація, що за нинішнього рівня технологій, які існує, неможливо існування двох середніх класів: китайського та американського. Тут або китайський виживає, або американський виживає. І тому якраз і політика Трампа полягає в тому, що за рахунок своєї гегемонії, поки що, яка існує в військовій сфері, вони намагаються перевернути шахову дошку і повернути гегемонію Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Чи вийде у них? Велика ймовірність, що вийде. Знову таки, а як себе поведе Китай? Якщо там почнуться масові заворушення, тому що Китай, знову таки, враховуючи його історію, він так, да, давня цивілізація, але там були нюанси. Були нюанси великі, пов'язані з тим, що або постійно громадянські війни, або постійна нестабільність, так, і так далі. Тому, звичайно, що я думаю, що комуністична партія Китаю все це чудово розуміє, все чудово знає, тому у них такий великий контроль за населенням, за поведінкою населення і так далі, тому що вони знають свою історію.
Угу. Пане Тарасе, це було дійсно цікаво і корисно. Спасибі вам.